Сьогодні говоримо про те, як виглядає війна у цифрі і як симулятори можуть змінити підхід до підготовки наших військових. У нашій студії Ігор Бєлов, засновник компанії, що створює інноваційні тренажери для вогневої підготовки. Пане Ігорю, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ви до нас сьогодні прийшли не з пустими руками, тому давайте одразу почнемо із практики. Це, я так розумію, симулятори. Що це таке? Розкажіть, я собі дозволю підійти. І як це все має працювати на практиці, як військові на цьому навчаються?
Ну, взагалі ми компанія, яка виробляє симулятори з вогневої підготовки. У нас є більш ніж п'ятдесят типів різноманітних типів зброї, які просимульовані. Вони побудовані таким чином, що в нас є репліка зброї, яку можна взяти в руки, можна потримати, можна відчути все те, що відчуває боєць, коли тримає справжню зброю. Вона за органами керування, за вагою, за зовнішнім виглядом повністю відповідає справжній зброї. І в нас є, можете взяти, да?
Можна? Важка. Скільки вона важить?
Вона важить стільки ж, це, да, скільки, скільки да, і звичайна зброя.
Скільки і звичайна зброя?
Да. Саме це ми можемо побачити.
А цю, тут кнопки, це що означає?
А, я ще розповім, да, це для програмної частини.
Ага, давайте. Угу.
Ця зброя, вона служить для того, щоб в режимі Last Mile знищити дрон камікадзе. Сьогодні така зброя є у військових в кожному підрозділі. І до нас поступив запит щодо розробки симулятора, щоб бійці знали, як саме знищити дрон камікадзе, якщо він летить неподалік до тебе.
Угу.
І це останній шанс, як можна знищити. Тому що дрон камікадзе, якщо він потрапляє в людину, то ну, ми розуміємо, що дуже великий шанс поранення або навіть смерті. Тому дуже важливо, щоб бійці знали, як цим користуватися. Тобто ми маємо репліку зброї, боєць бере в руки зброю і відчуває те, що він відчуває, коли бере справжню зброю.
Реальну вагу, реальну, реальної зброї.
Це є справжня зброя, мас, деактивована масогабаритний макет, тобто це була справжня зброя, і в ві ар-окулярах він може бачити сценарій, можете одягнути, да.
Я можу одягнути. Угу.
Може бачити сценарій ведення бою, тобто саме де просимульовано, яким чином летить дрон камікадзе, який потрібно знищити. Також цей, цей симулятор працює в парі в, мережевому, в мережевому з'єднанні з симулятором дронів, де оператор дрона може керувати дроном, і його завдання знищити ціль, а завдання бійця знищити саме симулятор. Таким чином ми е, отримуємо результат, коли з одного боку є людський фактор, і з іншого боку людський фактор, і дуже це близько, наближено до реального бою. І все це дуже...
Добре, а де відбувається навчання? Тобто людина одягає ці наушники, вона бере безпосередньо Е, Це, цей автомат, цю зброю, і куди вона стріляє? Вона, вона бачить поле бою, але це просто якийсь, ну, якийсь склад, якесь приміщення, яке відбувається. Як це все проходить?
Ну, по-перше, можна вогневу точку поставити будь-де, тобто просимулювати будь-то місто, будь-то а, якийсь промисловий комплекс, чи, чи, чи може бути ліс, поле, будь-що.
Угу.
По-друге, сценарій можна будувати яким, яким чином, як, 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 як захоче бойовий інструктор, який саме надає завдання. Тобто наше, наше завдання зробити так, щоб боєць навчався максимально імерсивно і навчався, не втрачаючи боєкомплекту, швидко в будь-якому приміщенні і так далі. Фактично цю, цей симулятор можна використовувати в будь-якому приміщенні.
Це не треба людей вивозити кудись на полігони, там, забезпечувати транспортом, ти просто проходиш і люди безпосередньо вчаться, правильно?
Це можна бути в військовій частині, в казармі, в коридорі. От на, ці, на цього майданчика достатньо для того, щоб здійснювати вже тренування.
Скільки коштує це все обладнання і що є дешевше або ж дорожче? Реальні навчання на полігоні чи навчання на цих, на симуляторі?
От дуже важливо розуміти, що важливо розуміти все в порівнянні, тому що взагалі війна – це штука дорога, ми всі це знаємо. І якщо порівнювати з пострілами в традиційним методом, коли боєць виходить на полігон і знищує ціль, по-перше, це повинна бути повітряна ціль, якийсь дрон, який потрібно знищити. По-друге, це набої. Такий симулятор, він має окупність там декілька десятків пострілів, і, і він вже, вже, вже має окупність. Тобто один-два підготовлених бійця, і такий симулятор окупається повністю. По-друге, це швидко, і по-третє, ви дуже вірно замітили, що не потрібно робити сукупчення, велике сукупчення бійців в одному місці, тому що це є потенційна загроза. А бійці можуть тренуватися в тому місці, де вони знаходяться. Тобто ми побудували мобільні групи, які їздять по військовим частинам, по навчальним центрам і надають можливість бійцям стріляти. От з початку повномасштабного вторгнення безкоштовно отримали такі тренування десь приблизно вісімдесят тисяч людей от на сьогодні.
Реально безкоштовно навчалися на цих...
Да, да. Це була наша волонтерська діяльність. З початку повномасштабного вторгнення ми почали цю діяльність. І коли запити військових на системне придбання таких систем були більше, ніж ми могли ну, в, самостійно виготовити, ми почали будувати виробництво. І на сьогодні у нас є більш ніж сто п'ятдесят людей, і ми активно займаємося тільки цим проектом.
Про ефективність цих навчань, можливо, розкажете якусь реальну життєву історію, де військові приходили, навчалися і реально ці навики згодилися на полі бою.
В нас є симулятор для знищення шахедів.
Він виглядає, як всі ми бачили, пікапи з триногами, на якому встановлені кулемети, з яких збиваються саме шахеди. І е, в нас такий симулятор для знищення шахедів, він є, він так і виглядає, тринога, кулемет Браунінг М два.
Ми зараз показуємо відео, і ви паралельно, якщо можна, коментуйте, що це за відео, щоб наші глядачі розуміли. Це з навчань, так? Відео, як це відбувається.
Е, да, це відео з навчання, це протитанкова зброя П Т Р К. От ми можемо побачити на різноманітні типи зброї. Е, дуже багато типів зброї надали західні партнери, і дуже важливо бійцям навчитися стріляти з кожної з них. І оскільки там в нас є десяток тільки П Т Р К, протитанкової ракетної зброї, ми розуміємо, що зробити справжній постріл з кожної з них дуже дорого.
Угу.
Воно коштує від декілька тисяч доларів до декілька сотень тисяч доларів, якщо ми кажемо про Джавелін. Тобто ніхто справжню, справжньою зброєю стріляти не будемо. А те, що про історію, ми спілкувалися з бійцями, які тренувалися в нас знищувати шахеди, і після тренування вони поїхали на вогневу позицію і е, знищили крилату ракету, що вважається майже неможливим. Е, це справжній факт. Я не можу казати, що тільки завдяки тренуванню вони досягли цього успіху, але ми розуміємо, що коли ти знаєш принцип, за яким стріляти, а там і випередження, і робота вночі, і робота в парі з навідником, там дуже багато різноманітних моментів, а наше програмне забезпечення, воно не є для ентертейменту, воно є бойове. Тобто в нас врахована погодні умови, похибки на вітер, математика, балістика, все, що відбувається в справжньому житті, от так само в програмному забезпеченні це влаштовано. І це є повноцінний бойовий симулятор, завдяки якого ми можемо ще й оцифровувати, знати, як боєць стріляв до того, як почав тренування, і після того, як він зростав. Можу побачити цю динаміку і надати її командуванню, якщо буде такий, такий запит.
І наостанок, наскільки підтримуються такі ініціативи навчання на симуляторах і наскільки легко військовим підрозділам отримати доступ до таких тренувань, якщо, до прикладу, нас зараз дивляться, чи ви, як ви надаєте послуги навчання на цих симуляторах?
Ну, по-перше, в нас є сайт, можна звернутися за сайтом, у нас є гаряча лінія, можна звернутися за нею і записатися на певне тренування підрозділом чи групою бійців. Ми, в нас є певне, певні бюрократичні моменти, але вони дуже спрощені. Наше завдання – ідентифікувати, що це є справжні військові, а не хлопці, які хочуть погратися. Тобто запис кожен день робиться, і в нас є певний план, певний графік і організована система, за якою можна проходити те, те, таке тренування. Те, що про підтримку з боку держави, я можу сказати, що сьогодні дуже потужна підтримка симуляторів, тому що всі розуміють, головне, головне наше завдання – це швидко підготувати і ефективно підготувати військових, мобілізованих, тому що ми розуміємо, що підготовлений боєць – це е, підвищення його шанс, шансів вижити, тобто це є збереження життя.
І е, сьогодні в підготовку бійців дуже вкладається е, наше воєнне керівництво, керівництво, і дуже е, ми плідно співпрацюємо щодо консультацій, фідбеку, що потрібно покращувати. Кожен день війна змінюється, і ми кожен день додаємо нові функції, щоб наші тренажери були сучасні і допомагали бійцям, бійцям саме в цей тяжкий час.
Дуже дякую вам за цю розмову, за роботу, яку ви робите, ефективних тренувань нашим хлопцям і ефективно нищити, як каже Мадяр, хробаків-окупантів.